Як же зараз замовляти на AliExpress у ті області, які не доставляються, щоб сто відсотків посилка до тебе дійшла? Отже, інструкція така. Перше. Ми замовляємо на свою адресу, вказуємо свою вулицю, свій номер будинку і обов'язково свій індекс. Це обов'язково. Але область вказуємо ту, яку доставляється. Наприклад, я живу в Одесі, в Одесу посилка з AliExpress не доставляється. Але я ставлю Івано-Франківську область. І головне, зараз, коли ми будемо замовляти, щоб посилка дійшла на вашу, саме вашу адресу, яку ви вказали за індексом, то потрібно у розділі «Доставка» вибрати AliExpress «Стандартна доставка». Так, вона буває дорожча, на деяких посилках уже вона вказана і доставляється тільки цим способом, саме AliExpress стандартна доставка. А на деяких треба обирати. Є товари, на яких ця доставка дорожча, аніж сам товар, тому тут уже потрібно подумати. Але зазвичай стандартна доставка коштує небагато, і коли ви обираєте стандартну доставку, то посилка до вас прийде на нову пошту за два тижні.